Автобіографія та заява.
В канцелярському діловодстві, або по-інакшому в радянській традиції, автобіографією називається життєпис певної особи, складений ним самим у вигляді документу, який становить складову особової справи. Вона може використовуватись для укладання психологічної характеристики працівника, вивчення його життєвого шляху та особистісних якостей. Стиль викладання, акценти на тих чи інших сторонах життя допомагають судити про психологічні особливості людини. Головною перевагою автобіографії є основні факти трудової та громадської діяльності, які дозволяють уявити та оцінити життєвий шлях людини. Через це її нерідко використовують у процесі відбору кадрів. Цей документ характеризується незначним рівнем стандартизації. Головні вимоги під час його написання – вичерпність потрібних відомостей і лаконізм викладу. В автобіографіях обов'язково зазначаються прізвище, ім'я та по батькові, дата народження, місце народження, у що входить місто, район, область та країна, відомості про навчання, а саме повне найменування всіх навчальних закладів, у яких довелося вчитися, відомості про трудову діяльність, відомості про всі види громадської роботи, короткі відомості про склад сім'ї, дата написання і підпис автора. Заголовок «Автобіографія» пишеться посередині рядка, трохи нижче за верхнє поле. Кожне нове повідомлення слід починати з абзацу. Дата написання ставиться ліворуч під текстом, підпис автора – праворуч. Автобіографія має дві форми. Автобіографія – розповідь з елементами опису і характеристикою згадуваних у ній людей, і автобіографія – документ з точним викладенням фактів.
Автобіографія як літературний жанр. Автобіографія – основа автобіографістики. Цей масив літератури, крім автобіографії, охоплює мемуари, щоденники, листування, а також автобіографічні художні твори. Текст літературної автобіографії спирається на факти життя автора. У ширшому значенні називають автобіографічні твори, у сюжетну основу яких покладено реальні події життя самого письменника. Цей жанр у світовій літературі має довгу низку класичних зразків, таких як Юлій Цезарь, Руссо, Гете та інші. В українській літературі традицію написання автобіографій започаткувало «Повчання» Володимира Мономаха. Жанр автобіографії активно розвивався в дев'ятнадцятому столітті. Твори Тараса Шевченка, Куліша, Костомарова, Драгоманова, Антоновича, Русової, Франка та інших. Автобіографічні твори досить поширені в українській літературі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Повість Тараса Шевченка «Художник», низка оповідань Івана Франка, присвячених дитинству, повість Довженка «Зачарована Десна», поема Рильського «Мандрівка в молодість», цикл поезії Бажана «Уманські спогади», повість Володимира Сосюри «Третя рота», роман Жиленко «Homo Feriens» та інші. Автобіографічними творами можна вважати й ліричні поезії, поштовхом до написання яких стала певна подія в житті письменника. Осмислення її або навіть емоційна реакція на неї трансформована в художньо-образну систему поезії.
Наприклад, «Я бачила, як ти хиливсь додолу» Лесі Українки, «Земля» Первомайського значно доповнюють уявлення читача про життєвий шлях автора, його особистість.
Заява – це документ, у якому приватна або посадова особа звертається з проханням або пропозицією до установи або посадової особи. В такому випадку адресант, який подав заяву, називається заявником. Офіційне повідомлення, в якому висловлюється певне прохання, теж називається заявою. За місцем виникнення розрізняють заяви зовнішні та внутрішні, які бувають від організацій, установ та особистостей. Розрізняють два основних види заяв. Особиста заява, яка містить звертання до керівної посадової особи, пишеться власноруч в одному примірнику. Службова заява, що укладається посадовою особою від власного імені або від організації, які він репрезентує, до посадової особи іншої організації, структури тощо. Тепер поговоримо про походження заяв. По-перше, зовнішні заяви, які поділяються ще на два типи. Особисті, у яких обов'язково зазначається повна домашня адреса чи дані документа, наприклад, паспорта. Подаючи їх, слід уникати абревіатур та скорочень, крім загальноприйнятих. Службові, у яких надається повна поштова та юридична адреси з усіма належними реквізитами. Передаю слово пані Олесі.
Розглянемо детальніше реквізити заяви. Перше – адресат. Посада, назва установи, прізвище та ініціали посадової особи, на ім'я якої подається заява. У давальному відмінку, чергуючи закінчення ові, еві-єві з у, ю. Пишеться з великої літери праворуч. Адресант. Посада, звання, назва закладу, прізвище, ім'я та ім'я по батькові особи, яка звертається із заявою у родовому відмінку без крапки в кінці останнього слова. Третє – назва документа. Четверте – текст з великої літери, з абзацу. П'яте – додаток. Перелік інших документів із зазначенням кількості сторінок, що додаються до заяви на підтвердження її правомірності чи вагомості аргументації. Шосте. Дата написання ліворуч. Сьоме. Підпис адресанта праворуч. Для одержання додаткових авансів чи позик укладається заява зобов'язання. У цьому документі, крім обґрунтованого прохання про надання певної суми, зазначається гарантований термін і спосіб її повернення, відомості про постійне місце роботи і заробітну плату та дані особистого документа.
Різновидами заяв також є позовні заяви, які подаються до суду. Характерною особливістю позовних заяв є те, що позивач повинен якомога детальніше, послідовно і логічно викласти конкретні факти, що стали причиною звернення до суду, зазначивши місце та роль відповідача в картині подій, указати прізвища очевидців, свідків, запропонувати матеріальну оцінку, відшкодування тощо, залежно від змісту заяви, з обов'язковим посиланням на відповідні статті Ц К чи К П К України. Заяви та автобіографії мають велике значення для розвитку української мови, оскільки вони допомагають зберегти та зміцнити її ставлення і розвиток. Заяви дозволяють українцям висловлювати свої погляди, вимоги та пропозиції на різні теми, а автобіографії дають можливість дізнатися про життя та діяльність українців. Ці документи є важливим інструментом формування та збереження національної ідентичності та культурної спадщини.